Доброго дня, всіх вітаю! Ви на каналі Квіти та інше, я Інна. І хочу сьогодні трішки розповісти про мінуси вирощування квітів в чистому торфяному субстраті. Багато плюсів, але є один такий значний мінус, який може привести до втрати квітів. Ну, те, що я скажу, це лише на своєму досвіді, тому кожен робить як хоче, а я ось просто скажу висновки по цьому сезону, тому що в цьому сезоні дуже багато квітів я висадила в чистий торфяний субстрат. Але для початку хочу ось зупинитися, показати вам таку красоту. Це петунія, супертунія Special Rose. Ось. Дуже я нею була незадоволена на початку сезону. Вона так, ну, якось росла, відразу розквітла дуже гарно такими рожевими квітами з прожилочками. А потім, ну, знаєте, перша хвиля квітування пройшла і вона почала палкуватися. Я її обрізувала, отак вона відквітнула, я її обрізала, відквітнула, обрізала, і, мабуть, це було так тричі, ну, можливо, два, вже не пам'ятаю. І на цьому лишила, думала, викину. А ось після цього вона, видно, сформувалася. І ось на сьогодні, це в нас, видно, ж двадцять восьме чи двадцять сьоме серпня, вже не пам'ятаю. Вона ось так досить добре виглядає. Прямо таки дивує мене. Квітка така, звісно, квітка світла стала, але дуже гарна. От, розмір в неї, ну, такий не дуже середній, великий, темна горловиночка, дуже хороша квітка. Тобто я думала, її не буду лишати на наступний сезон, тобто свої, ну, не буду закупляти живця цієї серії. А зараз дуже думаю багато про це, тому що деякі такі квіти, які на початку сезону вели себе дуже погано, зараз ведуть себе дуже добре. Ну і перейдемо до субстрату. Багато квітів в цьому сезоні я висадила в професійний субстрат торфяний, легкий такий, дуже хороший на структуру. Квіти почали рости в ньому добре. Ну, і розвиваються там, знаєте, коріння в ньому легко розвивається. Ну, все ніби їй добре в такому субстраті. Ну, є один такий, знаєте, мінус, який, як би сказати, зачеркує всі плюси, тому що якщо у вас немає змоги полити регулярно, ну, деякі висаджують <clears throat> на дачах якихось квіти, потім їздять раз в тиждень. І зважаючи на те, як міняється клімат у нас, яке було літо спекотне в цьому році, квіти просто гинуть в цьому субстраті, тому що він настільки швидко пересихає, не тримається в ньому волога, от, і квіти просто гинуть. Зараз покажу результат. Один вазон свій, не тільки потрібно гарне показувати, гарне показують багато хто, а я покажу не дуже гарне, скоріш погане навіть. Відставила, вірніше поставила квіти в таке місце, де забулася їх полити. І вони без поливу стояли, ну, здається, це буде три дні. Спека була сильною, і ось результат. Дивіться, вона висохла, горщик став такий, що його ось так просто береш у руку, пересох зовсім. Ну, і видно, я її ніби вже й полила, але вона потрохи наче і стає вже, ну, трішки наче кращою, але її просто потрібно викинути, бо це вже, знаєте, з цього не буде. Вона зав'яла, вона всохла, видно навіть те, що внизу там різні грибкові захворювання. Ну, і ці листя сухі, вони, знаєте, бувають від того, що, ну, коли квітів багато і маса зелена багата, е, туди не поступає, е, ну, знаєте, не повітря, нічого, і вони там засихають, і грибкові захворювання, ну, то таке. Е, зараз вже в кінці серпня є багато де на квітах. Ну, просто ось результат того, що зробилось за три дня без поливу. Якби це був е, субстрат торфяний, перемішаний із садовою землею, він би був важчий, звісно, на початку рослина б росла гірше, але б вона вологу утримувала більше, і таке б не сталося. Ось, до прикладу, буде така петунія, як Opera Supreme White. Ну, стосовно неї, тут зовсім таке, вона дуже стійко переносить спеку. Тут це в неї такий плюс величезний. Ось ця квітка також стояла не полита, кількість таку саму днів, але тут я її висаджувала вже пізніше, мене не хватило субстрату чистого. І я змішувала вже з садовою землею, цим самим отримала важкий ґрунт. Ну, це мені не подобалось, але якщо брати насіннєву петунію, вона добре росте і в важких таких субстратах, знаєте, не з верхового торфу, а от є низовий торф. Такі субстрати, які продаються в магазині, вони також важкі. І ще туди, як додати садової землі, воно, звісно, важке стає. Але насіннєва петунія дуже добре в ньому розвивається. Вегетативній потрібно більш пухкий ґрунт. Але ось результат, ця петунія стоїть собі, вона також була зав'яла, я її полила, і вона ось відновлюється, відновилася і все. А ту потрібно тільки викинути. Звісно, як ви посадите, ось я підійшла до ось цієї вісти, вона в тридцятилітровому вазоні стоїть. Два тут саджанця, от вона вже така розрослася, ну дуже велика. І що сказати, тут тридцять літрів ґрунту, тут також торфяний субстрат був, тут дуже трішки садової землі, ну так, дуже трішки. Але вона не висихає за рахунок того, що є великий об'єм ґрунту. Коріння розрослося і воно може знизу достати, ну і все таке. Тому якщо горщик великий, він не так буде пересихати, не так. І ось вже як, знаєте, як воно розрослося і пагони донизу, вони також від сонця прикривають. От. Не так, як в тому горщику, що він стояв на сонці, ґрунту там дванадцять літрів, не ґрунту торфу, і він висох весь. Тому, коли ви саджаєте в такі легкі субстрати, не забувайтеся поливати. Ну, зараз, знаєте, не то, не те, що ми можемо забуватися, а зараз просто бувають умови, коли немає води чи що. Ну, я не знаю, як в кого. У нас ось коли немає світла, то води немає. От, тому, а зараз саме пішов сезон на ракети, то, знаєте, світло відключали. Вчора повністю майже не було дуже довго. Ну, то таке. Вже як мусимо терпіти. Вернусь до квітів, що дивіться, як ось отакий самий вазон, дванадцять літрів. Тут росте тумбеліна Софія. Вона також росте в торфяному субстраті, в чистому торфяному субстраті. Але за рахунок того, що тут горщик оцей плетяний, він відро, а потім зверху оплетяне, іде, ну, це вберігає від перенагрівання і він менш пересихає. Тому вона також витримала добре <clears throat> оцей недолив.
І коли її полила, вона добре, швиденько відновилася. От, потрібно тільки пообривати оці всі відсохші. Ну, знаєте, в цьому році нічого я не обриваю, так воно росте, як росте. Дуже гарна Тумбеліна Софія. Шкода, що ось на телефон вона виходить більш фіолетова, а в реальності вона блакитна така. Дуже красива. Тож, вирощуючи квіти в, просто в торфяних субстратах, хороших таких, ну, у мене Реківа був, це хороший субстрат торфяний. Не забувайтеся, що він дуже швидко пересихає. І тому для цього потрібно регулярні поливи. Забулися, він може геть всохнути. Звісно, петунія така, що вона відновлюється більшість, але є такі сорти, що не будуть відновлюватися. Тож майте на увазі, на цьому все. Миру вам і, і, і гарних квітів.